Доброго ранку! Ми знаходимося в місці, де будуть проходити найважливіші події дванадцятого міжнародного фестивалю телевізійних та радіопрограм для національних меншин «Мій рідний край».
Доброго ранку, вітаю вас і я. Бажаємо вам гарного прокидання. Ми знаходимося під відкритим небом. Вітаємо вас наживо. І сьогодні ми знаходимося на ранчо «Золота гора». І саме сьогодні тут розпочинається активне життя, активний рух, бо сьогодні рівно о вісімнадцятій відбудеться офіційне відкриття фестивалю «Мій рідний край». Ви будете мати можливість поспостерігати за роботою журі та ознайомитися із усіма роботами, які будуть представлені на цьому фестивалі.
Так, дійсно, і сьогодні протягом наших прямих вімкнень ми будемо спілкуватися з гостями та членами журі. І, звичайно, ми сподіваємося, що ви, шановні телеглядачі, отримаєте для себе багато цікавої інформації про фестивальні події.
Ну і не тільки ми з Максимом прокидаємося у таку ранню пору, маємо за честь представити вам нашого першого жайворонка, гостя Андрій Пелех, менеджер проєктів компанії СЕС Астра. Доброго ранку.
Bună dimineața!
Доброго ранку.
Олександр Пелех, пробачте, та ми щойно повернулися з Румунії, тому трошки-трошки це вже почали вбирати в себе мову, скажімо.
Так.
Bună dimineața – це доброго ранку по-румунському.
Я думаю, поїздка пройшла недаремно, якщо вже хоч щось таке вивчили румунською.
Ну, мабуть, не тільки це, тому що ми мали дуже багато зустрічей, цікавих і корисних. Побачили, як працює, ну, крім того, що ми, звичайно, побачили краєвиди і цікаві історичні місця. А в Румунії ми мали, мали на честь зустрітися з представниками румунського телебачення і регіонального, і національного, а також з заступником Національної ради телебачення і радіо Румунії. Була дуже цікава розмова, багато запитань, багато відповідей. Тобто ми дізналися, як вони працюють. <laughs> І живуть.
Поїздка пройшла продуктивно.
Абсолютно.
Ви на фестивалі «Мій рідний край» не вперше. Уже доводилося вам побувати у нас в гостях. Чого в першу чергу чекаєте від цьогорічного фестивалю?
Ну, як завжди, з цікавих програм, що це ще чекають від фестивалю. Цікавих програм, нових відкритть, цікавих зустрічей. А, і я думаю, я, власне, чекаю від фестивалю те, що мені вдасться провести то, е, семінар, ради якого я приїжджаю щороку, розповісти про те, що у нас є нового у світі супутникового мовлення. А, власне, на, і тому що ви на ваш канал на супутнику вже багато років, <laughs> кілька років, скажімо так.
Дійсно, зараз супутниковий зв'язок є дуже таким е, затребуваним у світі взагалі. Е, нас показують не тільки в Україні, як відомо, і в багатьох країнах світу. Що потрібно для цього, які ресурси затрачаються? Пане Олександре.
Ви знаходитесь на супутнику, який зараз називається Астра чотири А. Цей супутник має найбільше, найкраще покриття з усіх, які можна запропонувати. І вас дійсно е, можуть дивитися в усіх країнах Європи, усіх без винятку, включаючи Ісландію, Великобританію, також за межами, трошки за межами Уралу, в, на, пів, на півночі Африки, на Близькому Сході. Так що це таке покриття, яке вам дає можливість шукати друзів не тільки в сусідніх країнах, але й в далеких, скажімо так. Тобто не, не, не на весь світ, але, скажімо так, що повністю Європа, частина Африки, частина Азії, тобто три континенти.
Я скажу навіть більше, нас не тільки можуть дивитися у- в інших країнах, але нас дивляться, тому що нас дуже тішить, коли після програми нам телефонують в редакцію і кажуть, ми вам телефонуємо чи з Швейцарії, чи з інших країн. Каже, і дуже приємно споглядати е, на своїх земляків чи просто на вашу програму, яка вранці піднімає настрій. Тому нас р- також радує, що маємо таку можливість.
Так. Так, наші, наші земляки е, розсіяні по всьому світу, в Європі їх багато. Я думаю, вони тільки дзвонять, але листи присилають вам, і ви їх з задоволенням читаєте.
Сто відсотків.
Нам, <laughs> нас це дуже тішить, значить, супутник працює нормально.
Стосовно, стосовно взагалі е, самого, як я вже говорив, самих ресурсів, що затрачається, що потрібно, щоб нас бачили там? Супутник ще був направлений якийсь вектор, чи ми можемо не тільки на Європу тепер виходити, а якщо його якось розширити, виходити і на Африку, і на Австралію, допустимо, щоб по всьому світу нас транслювали. Чи можливо таке?
Трошечки не так. Супутник, коли він запускає, перед тим, як він запускається, погоджуються всі технічні параметри, перш за все частоти, на якому він працює, і зони покриття його. Це координується з усіма країнами, куди він потрап, куди сигнал потрапляє цього супутника. Це дуже велика робота, особливо якщо це покриття дуже таке велике, як на нашому супутнику Астра чотири А. І для того, щоб вам бути на супутнику, для цього треба мати передавальну антенну, яка у вас є, ви збудували за допомогою наших партнерів. Вона має нормально працювати, не не впливаючи на роботу інших супутників, це дуже важливо, звичайно. І якщо все працює нормально, то ви вже на борту супутника знаходитесь і працюєте на ті країни, про які ми щойно казали, на ті території, які ми щойно казали.
Власне, якщо хтось хоче, е, знає, що є трансляція нашого телеканалу у їхній країні, однак не знає її, як знайти, як людям з- нас шукати.
Як шукати? Ну, це якраз най, найцікавіше питання, тому що люди, які виходять на супутники, то трошки не знають, думають, що ага, ми на супутнику, ми в, в, працюємо на цю конкретну країну, значить нас вже там бачать. Для того, щоб бути присутнім в країні конкретно, потрібно бути присутнім у кабелі або у супутниковій платформі, там, де люди дивляться той перелік каналів, який входить до пакету цих кабелів або супутникової платформи. А значить, вам треба працювати над тим, щоб про вас дізналися, якщо ви не в кабелі, і е, щоб ті індивідуальні люди, Абоненти, які можуть настроїти, мають свої індивідуальні антени, щоб долучилися до тих, які вже бачать вас через кабель або супутникову платформу. Для того вони мають знати, звичайно, частоту, символьну швидкість, поляризацію сигналу, і якщо е, їх достатньо нормальне технічне обладнання, тобто розмір антени достатньо для того, щоб приймати цей сигнал, все буде в порядку.
Ну, я думаю, для тих, хто хоче нас знайти, було би бажання, нас обов'язково знайдуть. Ну, а ми будемо вас повідомляти, де і як нас шукати. Спостерігайте за нашими ефірами. Пане Олександре, на завершення, ваші побажання для тих, хто прокидається разом з нами в таку ранню пору.
Вставати, <laughs> як кажуть, проснись і пой. Прокидайся з хорошим настроєм. Якщо в тебе хороший настрій зранку, він, він буде впродовж цього дня.
Прокидайтеся з піснею.
Правильно, дякуємо вам за пораду. Від, відомо, що на Закарпатті проживає багато національностей, які, які можуть по праву вважати Закарпаття своїм рідним краєм. Е, Вони навчаються, працюють тут із великою наснагою. І як доказ цього ми пропонуємо вашій увазі, увазі наступний телесюжет про Уго- Ужгородську угорську гімназію, про учнів цієї гімназії. Отож, дивимось.